Ще раз вітаю всіх на моєму каналі, вітаю Тригон повітря. Так, давайте побачимо, які події будуть відбуватися у близнюків. Близнюки, давайте побачимо, що там у нас загальна енергія. Це буде вам як і порада, як і ми дивимося, що у вас з розвитком подій. Так, а у вас така ситуація цікава, вибачте. Цікава ситуація. Дивіться, у мене зараз в голові йде така фраза, що найсміливіше в житті – це коли людина може дозволити собі нарешті сказати «допоможіть мені». Тобто в мене йде такий момент, ніби вам потрібно попрохати про допомогу. Не чекати, поки вам простягнуть руку допомоги, а самим попрохати про допомогу. Тобто озвучити цей момент, що вам потрібна допомога. Прийняти, що ви самі не можете все на собі вигрібати. Людина – це соціальна істота, творіння, скажімо так. І сама по собі, тобто людина не може всі проблеми витягувати. В всякому випадку ми звертаємося за допомогою, але у нас якось це не прийнято. У нас прийнято очікувати, коли ж нарешті хтось почує, побачить і зрозуміє, що потрібна допомога. Але ні, це так не працює. Інколи <clears throat> потрібно її прохати, потрібно казати, озвучити «допоможіть». Тому що тут є по вісімки мечів, я це відчуваю як відчуття якогось, ніби вас загнали в кут. І тут є шістка пентаклів і четвірка жезлів. Тобто у вас є люди, які здатні вам простягнути руку допомоги. Але треба це озвучити. Повірте, не тому, що люди всі злі, але інколи це незрозуміло. Ну, не ясно, чи треба вам допомога, чи не треба вам допомога. Можливо, це буде недоречно. Люди по-різному думають, але вам краще це озвучити. Далі, близнюки. Що у нас у відносинах? Такі карти великі. О, страшний суд. Це було когось, якщо не помиляюсь, або хтось з вогню вже мав такі самі. Імператриця. Ого-го, десятка мечів.
Так, знаєте, я зараз докину ще, подивлюся, що у нас з фінансами, і озвучу вердикт, як то кажуть, тому що такі карти, ой, літають у нас. Літають. Це треба пальці відрощувати, <laughs> щоб таку колоду тасувати. Але цікаво колода, цікаво. Так. Давайте побачимо, що ж там у нас буде ще з фінансами. О, місяць. Паж жезлів, король кубків і четвірка мечів. Слухайте, близнюки, вам терміново? Угу. Тут ще Верховна Жриця на дні колоди, бачите, така вона цікава. Вам терміново необхідно зрозуміти один важливий урок. Щось у вас просіли дві сфери, в принципі. І центральною частиною виявляється шістка пентаклів. Тобто, по факту, вам треба прийняти, що вам потрібна допомога. Вам треба її озвучити. Тому що тут, наприклад, є момент того, що дуже занижена енергія. Тобто з імператриці ви переходите дама мечів в даній колоді або паж мечів. Тобто енергія падає. Чому? Тому що дуже багато якихось проблем, вони накопичуються і, можливо, ви навіть не помічаєте, наскільки це важко особисто для вас. А тут важливо помітити, тому що у вас енергія спадає. У відносинах є просідання дуже сильне. У фінансах так само. У фінансах луна, місяць. Не видно, не зрозуміло, не ясно, як, куди, де рухатись, куди направляти свою енергію, з ким спілкуватись, як спілкуватись, про що. І ще четвірка мечів. Тобто ніби заблоковані дві сфери, і відносини, і фінанси. Єдиний вихід з цієї ситуації – це звернутися за допомогою. Можливо, це може бути порада, можливо, більш така серйозна допомога, тобто людина простягне вам руку. Тобто у вас є якесь таке відчуття, ніби ви заходите в якийсь глухий кут. Для того, щоб з цього вийти, вже повторюсь, треба мати сміливість сказати, озвучити самій собі або самому собі, мені потрібна допомога. І звернутися ще до такого інструменту, як Верховна Жриця. Верховна Жриця – це інструмент інтуїції, це інструмент внутрішнього бачення ситуації, це відчуття, яке може привести вас до якогось кінцю цього тунелю, який просто довгий-довгий і незрозуміло, як з нього вийти. Близнюки, будь ласка, потурбуйтеся про себе, бо це такий дуже такий важливий момент. Так, з вами я прощаюся. До нових зустрічей. Переходжу до наступного знаку зодіаку, це Терези. Терези, вітаю! Хочу з вами попрацювати на чеколі.
Теж одна з тих колод, які я не часто використовую, але цікаво буде з нею попрацювати зараз конкретно з вами. І так, терези, які, що у нас в загальному розвитку, що у нас у відносинах. Загальний розвиток. Хо-хо-хо-хо-хо. Ара-та-та-та-та. Піднімаємо питання того, що ж нас гальмує. Які процеси нас гальмують? По 15-му старшому аркану це процеси, які не дають, ну, наприклад, якісь созалежні стосунки або якісь такі установки всередині вас, які не дають можливості вам рухатись далі. Ну, знаєте, оці всякі фрази. Наприклад, якщо багато будеш сміятися, то будеш багато плакати, і все в такому дусі. Це напряму стосується вашого прояву в матеріальному світі. Тобто тут більш задіяний матеріальний світ, питання не тільки фінансів, а питання того, як ви живете, в якому просторі, чим ви займаєтесь, наскільки те, чим ви займаєтесь, вас наповнює, вас задовільняє ваша діяльність. Якісь такі моменти. Так, у відносинах ви у нас королева жезлів, є 13-й старший аркан, є вежа, є світ. Є таке відчуття, що деякі з вас можуть на цьому тижні почати або продовжити пропрацьовувати якісь внутрішні зажими. Знаєте, коли людина звертається до майстрів, <clears throat> це може бути там психологи, це може бути там ті ж самі тарологи, до речі. Тобто підняти питання якихось внутрішніх зажимів. Вони будуть підніматися для того, щоб поставити крапку у відносинах, тобто це ті відносини, які не давали можливості вам рухатись далі. Тобто, якщо у вас ситуація програвалася в житті, коли відносини були деструктивними, це не обов'язково можуть бути відносини партнерські, це може бути відносини з батьками, це може бути відносини з родичами, з друзями, з коханою людиною, то програється ситуація, коли ви це Тобто ви починаєте бачити реальність, ви закриваєте ці питання. Ви бачите реальність, ви бачите, що ваша вежа, вона побудована просто з карт, і вона дуже швидко рухне. Тобто ця реальність, яка була побудована з тією людиною, вона не життєздатна. Ця реальність не життєздатна. І ви починаєте вибудовувати для себе всередині бачення того, яким має бути ваш світ відносин.
Ви починаєте про себе заявляти, проявляти себе, відстояти свої кордони. Можливо, буде така енергія трошки жорстковата, конфліктна, але все ж таки у нас п'ятірка жезлів в загальній енергії, тому не дивно. Але це необхідно. Тобто це напряму стосується вашого життя, те, як ви живете. Де ви живете, як ви живете, яким чином ви заробляєте собі на життя, чи є у вас наповнення від цього всього, чи ви знайшли свою вищу мету. Так, у нас в фінансовій сфері дуже такий цікавий момент. До вас зараз будуть притягуватися можливості. Вони будуть не такі значні. Тобто, бачите, це відлюдник, ви потроху-потроху починаєте усвідомлювати себе, ці процеси. Тобто, стосовно фінансів, тут програється така ситуація, коли ви закриваєте для себе якесь старе бачення вашої дев'ятки пентаклів. Тобто те, що раніше для вас здавалось ідеальною картиною, зараз воно не працює. І ви для себе щось переусвідомлюєте. Тобто у фінансах йдуть якісь такі невеличкі можливості, спілкування на цю тему, звістки, знаєте, може такі імпульси, але не жезлові, вони такі більш м'які, тому що жезлові вони такі більш потужні імпульси на дію. Такі оп, поскакала, поскакав, поробив, відкрив, подзвонив, пішов, домовився, підписав. А в даному випадку це більш така м'яка енергетика. Якась енергетика дуже така сповільнена і м'яка. Ну, якось так. Терези на цьому тижні буде у вас програватися. Будь ласка, пропрацьовуйте вашого диявола, звертайтеся до майстрів, якщо вам важко. Не забувайте про себе, бо це дуже важливі елементи вашого матеріального прояву в цьому світі. А матеріальний прояв – це не тільки скільки ви заробляєте, це взагалі як ви живете, що ви одягаєтесь, що ви їсте, по яких вулицях ходите. Це дуже такі фундаментальні речі, на які ми можемо не звертати увагу, бо звикли жити так, як живемо. Але дуже важливо більш усвідомлювати себе, тому що ви тоді зрозумієте, чому у вас є якісь такі відчуття ненаповненості чи щось в такому дусі. Так, Терези, я вам бажаю успіху в вашому шляху. Закривайте ці гештальти, як кажуть психологи. І переходжу до водоліїв. Водолії, вітаю вас. Давайте подивимося, що у вас, які події будуть відбуватися.
Так, раз, ага, четвірка кубків, втома, повішений і туз пентаклів. У вас теж іде якийсь момент переусвідомлення. Повішений – це коли ситуація підвисає, коли ніби навколо ви не знаєте, як далі з цим жити, тобто, що з цим робити взагалі, що з цією інформацією робити. Наприклад, на роботі якась така патова ситуація, ви не знаєте, що з цим робити. Або в відносинах патова ситуація, ви зайшли в глухий кут. Повішений – це момент того, коли треба щось переусвідомити. Те, як ви дивилися на цей світ, на свій світ, раніше не працює. У вас є момент з четвіркою кубків, тобто це вас вводить в стан такої емоційної стагнації, коли такі слабкі імпульси до дій. Є бажання рухатись, але не можу знайти наповнення. У мене всередині нема наповнення, я не можу ніяк почати, бо я не бачу ситуації, я не розумію, що мені з цим робити. Відносини. <clears throat> Трійка мечів, о, перевернута сімка мечів. У вас є момент, такий процес зцілення свого серця, тому що якісь події, які вас розбивають, <clears throat> розбивають ваше серце. Тому що трійка мечів – це якісь сварки, це звістки, це якісь ситуації, які тут і зараз розбивають серце. Але трійка мечів – це карта, вона швидка, швидкоплинна, це буквально на пару днів може розтягнутися. Недовго, тобто воно програється і може навіть в один день. Якась сварка, якісь слова різкі, і вам стане неприємно, боляче. Це якось пов'язано з сімкою мечів, тобто або людина до вас буде якось проявлятися з якоюсь такою хитрістю, і це вам буде розбивати серце. І потім раз і вискаже там якусь свою позицію. Але це необхідно для вашого зцілення, тому що тут є старший аркан зірка, а зірка – це про можливість емоційного зцілення. Ну, наприклад, старі системи відносин не працюють. І треба щось змінити, перемінити, перенаправити для того, щоб зцілити ситуацію, для того, щоб це не повторювалося. Давайте побачимо фінанси. Охо-хо, так.
Слухайте, у вас мечова енергія прям превалює. В принципі, це ваша енергетика, ви ж повітрям. Дивіться, у вас просто понесе зараз. В фінансовій сфері будуть якісь такі моменти. І плюс, і мінус, я це так відчуваю. Там, де ви будете і закривати якісь питання, причому терміново, тому що тут є колісниця, а колісниця в даному випадку в цій колоді задає рух. Тобто у вас буде і можливість швидко це зробити, закривати якісь питання. Плюс у вас будуть якісь моменти, які стосуються особисто по відлюднику, ну, наприклад, вони більш такі глибинні, тобто ви думали там або підвищення свого рівня, або пройти якісь курси, або поміняти роботу, або поміняти місце, де ви працюєте, там приїхати в інший офіс. Якісь такі моменти, це у вас було на думках, а тут програється події, які дозволяють вам все ж таки взяти цей меч по тузу мечів і вперед рубати дорогу собі в тому напрямку. Так, що у нас тут? Да, рухайтесь, рухайтесь. У вас йдуть такі кардинальні зміни, не дивлячись, що ця неділя трошки така стагнаційна в емоційному плані. Тобто є якісь процеси, які розбивають вам серце, і вам від цього важко, але переусвідомте, подивіться на ситуацію інакше. Знову ж таки, вам така ж сама порада, як і Терезам. І хто там у нас? Там багато хто на цьому тижні програється, як порада, конкретно зверніться за допомогою. Якщо у вас є людина, яка може вам допомогти, або майстер, зверніться, вам це не завадить взагалі. Так, тригон повітря, я вас вітаю, підтримую. От вам сердечко, я разом з вами. І переходжу до наступних. До нових зустрічей. Пока-пока.